Давайте детальніше порозмовляємо з вами про пакування Glossier і як став відомим цей бренд завдяки пакуванню. Glossier став відомим не тільки завдяки своїй косметиці, а й завдяки креативному підходу до пакування, що перетворило процес отримання продукту на емоційну подію. Ось кілька ключових аспектів цього пакування. Рожеві пухирчасті пакети. Glossier використовує спеціальні рожеві пакети з пухирчастої плівки Bubble Wrap. Вони не тільки надійно захищають продукцію, але й викликають асоціацію з розпакуванням чогось особливого. Ці пакети настільки впізнавані, що стали майже символом бренду. Стильні коробки. Продукція часто постачається в мінімалістичних білих коробках з фірмовим рожевим внутрішнім оформленням. Клієнти підкреслюють, що коробки приємні на дотик, що додає ще одну позитивну сенсорну взаємодію. Персоналізовані наклейки. У кожному замовленні є набір наклейок, які клієнт може використати за власним бажанням. Це надає покупці індивідуальності, дозволяючи клієнтам відчувати, що вони отримали щось спеціальне саме для них. Наклейки часто мають оригінальний дизайн, що заохочує клієнтів використовувати їх і ділитись фотографіями в соціальних мережах. Eco-friendly підхід. Останнім часом Glossier почав впроваджувати більш екологічні матеріали для пакування, враховуючи сучасні тенденції сталого розвитку. Це допомагає підтримувати позитивний імідж бренду серед свідомих споживачів. Вся ця увага до деталей створює унікальний досвід для клієнтів. Пакування Glossier грає на емоціях і робить процес розпакування настільки захоплюючим, ніби свято, що багато хто бажає поділитись цим моментом у соцмережах, що додатково сприяє просуванню бренду. Замовити брендування коробок можна в компанії PAPERBOX. Вони допоможуть вам створити унікальне пакування, яке підкреслить ваш бренд і залишить незабутні враження у ваших клієнтів. PAPERBOX – спеціалізований виробник картонних коробок будь-якого типу. В нас ви можете замовити справді упаковку будь-якого типу. Ми можемо виготовляти упаковку із целюлозного, макулатурного, дизайнерського, гофрованого та палітурного картонів. Маємо склад готової продукції і виготовляємо упаковку по індивідуальних параметрах під замовлення. Крім того, ми можемо виготовити упаковку з індивідуальним дизайном та вашим логотипом. Можете сміливо довірити нам розробку унікальної упаковки, яка забезпечує якість, естетику і функціональність. Якщо у вас є питання щодо виробництва пакування картонних коробок, гофропакування або ви бажаєте зробити своє перше замовлення, переходьте в Instagram PAPERBOX сто, підписуйтесь, та наші менеджери залюбки допоможуть вам у Діректі.